Сьогодні в нас коротенька новина про Яну Глущенко, відому акторку, яка найбільше знайома глядачам за участю в комедійному проєкті «Дизель Шоу», в якому виступала понад 10 років. Нещодавно дівчина заявила про звільнення з «Дизель Шоу». Це стало неочікуваною новиною не тільки для багатьох шанувальників, а й навіть для колег по сцені. За словами Яни, причиною звільнення стало не тільки вигорання, а й прагнення розвиватись в інших напрямках акторського амплуа. А тому запевнила, що зовсім скоро глядачі зможуть побачити нові проекти з її участю. Окрім того, в інтерв'ю Славі Дьоміну дівчина поділилась деякими фактами про її стосунки з чоловіком. Як виявилось, після ДТП у жовтні 2018 року у подружжя неодноразово виникали конфлікти і суперечки. Яні не вистачало емоційної підтримки та уваги від чоловіка. Непорозуміння дійшло майже до розлучення. Однак трохи згодом їм все ж вдалося знайти спільну мову та зберегти родину. У кого які думки, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.